Усі ми знаємо історію Юди Іскаріота, ім'я, що стало синонімом зради. Ми знаємо, що він зрадив Ісуса за тридцять срібняків, і майже кожен переконаний, що знає, чим усе закінчилося. Юда, не витримавши докорів сумління, наклав на себе руки. Але що, коли я скажу вам, що це лише половина історії, що в Біблії прихована інша, куди більш шокуюча і моторошна версія його загибелі? Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки найвідомішої історії зради, і ви дізнаєтеся, що насправді сталося з тілом Юди після того, як він наклав на себе руки. Повірте, те, що ми знайдемо у Писанні, змусить вас по-новому поглянути на цю історію. Отож, давайте коротко згадаємо ключові моменти. Юда Іскаріот – один із дванадцяти апостолів, найближчих учнів Христа. Він був скарбником групи. Але у вирішальний момент він зраджує свого вчителя, вказавши на нього стражникам у Гефсиманському саду. Ціна зради – тридцять срібняків. Однак, згідно з Євангелієм від Матвія, Юду майже одразу охоплює каяття. Він приходить до первосвященників, кидає їм гроші й у розпачі йде, щоб накласти на себе руки. Саме на цьому популярна версія історії зазвичай і завершується. Але саме тут і починається наша загадка. Отож, почнімо з найвідомішої і, здавалося б, однозначної версії, тієї, яку ми всі знаємо. Відкриємо Євангеліє від Матвія, двадцять сьому главу. Там, у п'ятому вірші, ми знаходимо прямий і чіткий опис. Після того, як Юда зрозумів, що зрадив кров невинну, він у розпачі повернувся до первосвященників. Він кинув ті самі тридцять срібняків просто в храмі зі словами «Згрішив я, зрадивши кров невинну». А потім, як сказано в Писанні, вийшов, пішов і повісився. І все. Коротко і ясно. Ця версія стала канонічною. Саме її століттями зображали художники на своїх полотнах. Пригадайте ці похмурі картини, самотня постать, що висить на дереві на тлі безрадісного краєвиду. Цей образ настільки міцно увійшов у нашу культуру, що став символом зради, доведеної до крайнього відчаю, самогубство як наслідок нестерпних докорів сумління. Історія здається цілком завершеною та логічною. Зрадник усвідомив свій гріх і сам виніс собі вирок. Здавалося б, що тут ще можна обговорювати, але саме в цьому і криється головна пастка. Адже якщо ми на цьому зупинимося, то пропустимо найшокуючу частину історії. Але саме тут починається найцікавіше, бо Біблія – це не одна книга, а ціла бібліотека. І якщо ми відкриємо іншу книгу Нового Заповіту, яка називається «Дії апостолів», то знайдемо зовсім інший опис. І цей опис, я вас запевняю, не для слабкодухих. Він набагато кривавіший, детальніший і, відверто кажучи, моторошний. У першому розділі «Дій» апостол Петро, звертаючись до учнів, розповідає про долю Юди. І ось що він каже, я процитую дослівно: «Він придбав землю за неправедну плату, і коли сторчма впав, то тріснув посередині, і вилилися всі нутрощі його». Давайте на секунду зупинимося і вдумаємося. Погодьтеся, це звучить зовсім не так, як пішов і повісився. Ніякого дерева, ніякої мотузки в цій розповіді немає. Натомість страшне падіння, внаслідок якого тіло Юди буквально розривається на шматки. Картина гідна фільму жахів. І це не якась апокрифічна байка, це текст із тієї ж самої Біблії. А, тож як це так виходить? Дві різні оповіді в одній книзі? Невже це просто помилка переписувача чи суперечність, якої ніхто не помітив за дві тисячі років? Зовсім ні. І саме в цьому вся сіль. Насправді ці два фрагменти не суперечать, а моторошно, проте логічно доповнюють один одного. Вони складаються в єдину послідовну історію, що просто була розділена між двома різними авторами. Розумієте? Одна історія розказана у двох частинах. Матвій описує початок кінця Юди, його рішення і сам акт повішення. А ось автор діяння Лука описує вже фінал, те, що сталося з його тілом після цього. І коли ми з'єднаємо ці два фрагменти, мов два шматочки пазла, ми отримаємо повну і від цього ще більш шокуючу картину того, що сталося. Ми побачимо, як самогубство через муки совісті перетворюється на щось набагато страшніше та символічніше. Ну, а тепер давайте зберемо цей пазл воєдино, і ви побачите той самий шокуючий фінал, прихований у Писанні. У книзі «Дій святих апостолів» апостол Петро, звертаючись до учнів, говорить про Юду таке, цитую: «Він придбав землю за неправедну платню, і коли впав, то розірвалося черево його, і випали всі нутрощі його». Оце так поворот, правда? Не просто повісився, а впав додолу, та, тобто впав з висоти, і його тіло буквально розірвалося. То як же примирити ці дві версії? Більшість богословів та істориків сходяться на одній логічній і моторошній реконструкції подій. Юда справді повісився на дереві, як і говорить Матвій, швидше за все на краю обриву або скелі. Але далі сталося те, про що пише автор дій. Або мотузка обірвалася, або гілка не витримала, і його тіло стрімко впало вниз.
Падіння з висоти на каміння і призвело до тих жахливих наслідків, які описав Петро, тіло лопнуло від удару. Ця деталь не просто додає історії кривавих барв, вона має глибокий символічний сенс. Земля, на яку він упав, була куплена за ті самі тридцять срібняків і отримала назву Акелдама, що означає «земля крові». Таким чином, зрадник буквально пролив свою кров на землі, купленій за гроші зради. Дві розповіді з різних книг зливаються в одну історію, показуючи не лише самогубство через докори сумління, а й страшний, майже містичний фінал, який сучасники могли сприйняти як Божу кару. Отже, історія Юди виявляється складнішою і страшнішою, ніж ми звикли думати. Це не просто розповідь про повішення, а багатошарова драма про каяття, відчай та жахливий кінець, деталі якого були розкидані по різних частинах писання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво розбирати такі таємниці разом зі мною, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нові розслідування. А тепер запитання до вас. Як ви думаєте, чи заслуговував Юда на таку долю? Чи могло його каяття щось змінити? Напишіть свою думку в коментарях. Давайте обговоримо.